Вітаю вас, малята! Це сова, мудра голова. Запрошую вас у подорож до країни геометричних фігур. Слухайте загадку та відгадайте геометричну фігуру. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має. І тому його всі як же називають? Так, вірно, це круг. Він сьогодні не один. Він прийшов із друзями, ось вони. А скільки їх? Багато. А за чим відрізняються друзі? Так, за кольором, правильно. Давайте переглянемо, які предмети круглої форми. Капуста, тарілка, м'яч, сонечко, колесо. Молодці. А зараз відгадайте загадку ще про одного друга. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, а зовуть його як? Трикутник, молодці. Трикутник має три сторони. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три. Всього три. А ще у трикутника три кути. Рахуємо. Один, два, три. Всього три. А ще є три вірних друга. Рахуємо. Один, два, три. Всього три. Переглянемо, які предмети можуть бути трикутної форми. Так, це пірамідка, прапорець, ракета. Відгадайте загадку про ще одного друга. Він давно знайомий мій. Кожен кут його прямий. Всі чотири сторони однакової довжини. Так, це квадрат. А якого він кольору? Так, правильно. А скільки квадратів у нього в гостях? Давайте порахуємо. Із лівого куточка. Один, два, три, чотири. А скільки квадратів маленьких? Один, два. Всього два маленьких квадрати. А якого кольору великі квадрати? Зеленого та жовтого кольору. Давайте переглянемо, які предмети можуть бути квадратної форми. Подушка, вікно, годинник, кубики. Молодці. Пограємо в гру «Розклади іграшки по полицям». Вам потрібно розкласти іграшки по полицям. На верхню полицю потрібно поставити іграшки, які схожі на трикутну форму.
На нижню полицю поставте іграшки, які схожі на круглу форму. Молодці! А на середню полицю іграшки квадратної форми. Молодці! Малята, а зараз вам потрібно зібрати різні геометричні фігури і подивитися, що, що з цього отримається. Наприклад, візьмемо квадрат і трикутник. Що ми зможемо збудувати? А якщо ми візьмемо трикутники тільки різною за величиною, то можемо отримати, подумайте, малята. А зараз візьмемо круги різною за величиною і трикутник. Подумайте, малята, що можна скласти? Молодці! Ось і закінчилась наша подорож. До нових зустрічей, до побачення!